Вітаю, друзі! Наша тема носить назву «Який із двох шляхів?». В Біблії, в Євангелії від Матвія в сьомому розділі записано: «Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота, й широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, що ними входять. Але вузькі ті ворота і тісні, і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, що їх знаходять». Перед вами два шляхи – широка дорога потурання своїм примхам та вузька стежка самопожертви. Якщо ви підете широкою дорогою, то зможете взяти із собою себелюбство, гордість, любов до світу. Тоді як ті, що йдуть вузьким шляхом, повинні скинути з себе будь-який тягар і гріх, котрий оплутує їх. Який шлях обрали ви? Шлях до вічної смерті чи до слави й безсмертя? В історії землі ще не було більш урочистого часу, ніж цей час. Вирішується наша вічна доля, тому ми повинні прокинутись і усвідомити, наскільки важливо для нас утвердити наше покликання й обрання. Ми не можемо ризикувати нашою вічною долею, покладаючись на випадковість. Нам необхідно серйозно ставитись до цієї долі. Хто ми? Які наші діла? Як маємо поводитись в майбутньому? Усе це вкрай важливі питання. І ми не можемо дозволити собі бути байдужими, безпечними, безтурботними. Кожному з нас слід запитати себе, що для мене означає вічність? Яким шляхом ми прямуємо? Тим, що провадить до неба, чи широкою дорогою, котра веде до загибелі? Люди, які досягають успіхів у християнському житті, усе визнають за втрату в порівнянні з величчю пізнання Господа Ісуса Христа. Тільки ті, хто перебуває в Христі, можуть пізнати, що таке справжнє життя. Вони розуміють цінність істинної релігії. Ці люди поклали свої таланти, вплив, кошти, здібності на жертовник посвячення, прагнучи тільки пізнання й виконання волі того, хто помер заради їхнього викуплення.
Вони знають, що повинні йти прямим вузьким шляхом, і що їм доведеться зустрітися з безліччю перешкод, коли будуть опиратися спокусам широкого шляху, який веде до загибелі. Однак вони розуміють розрізнити сліди Ісуса і будуть прагнути до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Вони оберуть царський шлях, який веде до неба. На цьому ми закінчуємо, друзі, наші роздуми. Я бажаю вам успіхів і знайти той єдиний, але вірний шлях, який веде нас до неба, до вічності.